В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Першого квітня в Одесі відкрили сезон фонтанів. І першим запрацював водограй на Театральній площі біля Одеської опери. Щорічна яскрава весняна подія подарувала одеситам і гостям міста відчуття справжнього свята, у чому пересвідчилася наша знімальна група.
Очікування красивої події і її настання – це дуже потрібна для людини емоція, про яку, на жаль, сьогодні ми забуваємо через обставини. Але першого квітня очікуване відкриття одеського сезону фонтанів відбулося, подарувавши присутнім святкові відчуття.
Каждый раз, когда открывается фонтан, для нас это праздник. Вот даже сегодня мы знали, что открытие фонтана, и мы пришли специально вот уже с ребенком, с младшим, с собачкой, прогуляться, посмотреть. Все-таки красиво. Идет война, а хочется жить.
Першим фахівці комунального підприємства «Сервісний центр» традиційно запустили найбільший фонтан міста біля Одеського національного театру опери та балету. Ще близько десяти відомих фонтанів Одеси чекають своєї черги через дефіцит електроенергії.
Всі наші фонтани являються енергозатратними. Нами затверджений графік їх розконсервації, а також часи роботи. В зв'язку з тим, що, сподіваємось, буде покращено ситуація по енергопостачанню, тоді вже будемо запускати інші фонтани в роботу.
Зазвичай до кінця квітня всі одеські фонтани вже радують одеситів і гостей міста своєю красою і свіжістю, але в зазначених умовах їх буде включено залежно від обставин. Наступними в черзі на відкриття фонтани міського саду й Соборної площі.
У нас ряд фонтанів, Петя Гаврик, Холокост законсервовані з допомогою ЮНЕСКО. Тому вони, скоріш за всього, в цьому році працювати можуть і не буде.
На жаль, яскрава багатокольорова підсвітка великих одеських фонтанів через умови воєнного стану навряд чи буде працювати, додав заступник директора комунального підприємства.
У нас система так влаштована.
Але насолоджуватися водограями свіжості на площах міста, особливо спекотного літа, все ж таки дуже приємно, хоча й тут є певні обмеження.
У зв'язку з тим, що вода оброблюється хімреагентами, купатися заборонено, тому що ну, внутрі чаші знаходяться форсунки, обладнання, і люди можуть їх зламати.
А ось кидати монетки в фонтани не заборонено.
У нас система так Змонтована, що як від радості чоловік або жінка кидає монету, то взагалі в цьому немає нічого поганого, тому що люди ще приїдуть до нашого міста.
Дуже подобається.
Подобається, ми гості. Ми взагалі перший раз в Одесі, перший раз бачимо відкриття фонтану. Життя прожили, в Одесі ще не, <laughs> не гуляли.
Запуск фонтанів, квітучі дерева. До Одеси прийшла справжня весна, хоч знову без традиційної першоквітневої гуморини. Але Одеса була і залишиться столицею гумору, незважаючи ні на що. Бо саме в тяжкі часи оптимізм допомагає вистояти.
Весна для Одеси – це не тільки сонце і квіти, а ще й гуморина. Пройде певний час, і це свято жартів та оптимізму обов'язково буде відновлено, бо ніякий ворог не зможе відібрати в нас почуття гумору та віру в перемогу, впевнений народний артист України Борис Барський.
Во-первых, уже наступила весна, и она так неожиданно всегда мы это переобуваемся с валенок во вьетнамки. Вот, а первое апреля – это праздник весны, праздник юмора, праздник хорошего настроения, праздник позитива, поэтому я всем, всем одесситам желаю э, не терять чувство юмора, самое главное. Желаю победы, желаю мирного неба над головой, солнечного настроения. Пусть всегда и везде вас окружают милые, любящие, любимые вами люди, которые приносят радость, счастье и много денег. Хай вас люблять гроші, бо вони хороші.
Україну накрило пилом, який долетів аж з Сахари. Це не першотравневий жарт, а рідкісне для нас явище, викликане особливими погодними умовами.
Прикарпаття накрило пилом з пустелі Сахара ще тридцятого березня. І зараз явище розповсюджилося майже на всю територію України. Пил з пустелі приносять шторми, які бушують в Європі, говорять фахівці.
Сейчас циклонический вихрь находится у нас над западом Европы. И в его передней части с пустынных районов выносится пыль и вовлекается в систему этого циклона.
Найближчим часом погодні умови сприятимуть тому, аби пил, перенесений в Україну, залишив її територію, говорить фахівець. А поки що, за даними супутникових знімків, ці пилові маси в тій чи іншій мірі знаходяться над Україною, в тому числі над заходом Чорного моря.
В ближайшие дни мы ожидаем, что циклон уже вот завтра он к вечеру уходит на восток. У нас э, во второй половине дня будет проходить холодный фронт этого циклона. И уже э, воздух поменяется, и мы думаем, что уже э, эта пыль уйдет, э, ну, по крайней мере, от нас.
Особливої небезпеки для здоров'я людини це явище не несе, але краще закривати вікна, щоб пил не потрапив у приміщення.
З першого квітня в Україні зростають мінімальна заробітна плата та пенсії для певних категорій громадян. Також підвищуються деякі види штрафів, змінюється вартість оформлення загранпаспорту.
З першого квітня на дев'ятсот гривень підвищується мінімальна заробітна плата. Тепер вона становить вісім тисяч гривень. Разом з тим підвищаться й штрафи для недобросовісних роботодавців. За порушення трудового законодавства, роботу без оформлення, затримку зарплати, виплату її неповного розміру їм доведеться заплатити від шістнадцяти до ста двадцяти восьми тисяч гривень. Відповідно, зміни відбудуться й у сплаті податку на доходи фізичних осіб. Підвищиться й розмір мінімальної пенсії для неробочих пенсіонерів віком від шістдесяти п'яти років з тридцяти-тридцятип'ятирічним стажем. Він становить три тисячі двісті гривень. Тобто мінімальна пенсія зросте на вісімсот сорок гривень. Також перерахують пенсії для працюючих пенсіонерів, беручи до уваги оновлений стаж. Підвищення мінімальної заробітної плати призведе до збільшення розміру грошової допомоги для осіб, які мають особливі заслуги перед Україною, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Також з першого квітня збільшується вартість оформлення паспортів для виїзду за кордон, так як ціна бланків зросла на сто дві гривні.
Також з першого квітня в Україні почала діяти заборона на риболовлю під час нересту. За порушення доведеться сплатити штраф від тисячі сімсот до шести тисяч восьмисот гривень. Проте можлива і кримінальна відповідальність. В Одесі відбувся дводенний міжрегіональний форум центрів надання адміністративних послуг «Синергія Півдня», який об'єднав близько двохсот представників установ Одеського, Миколаївського та Херсонського регіонів. Учасники форуму змогли поділитися один з одним своїм досвідом роботи, обговорити рішення важливих проблемних питань, а також налагодити подальшу співпрацю.
Близько двохсот представників з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей взяли участь в дводенному міжрегіональному форумі ЦНАП «Синергія Півдня».
Нашим головним завданням було це розвиток мережі ЦНАП та обмін досвіду та підтримка тих центрів надання адміністративних послуг, які зараз в складний період або було пошкоджено, або зараз тільки розпочали свій шлях, є для них він новий шлях, та це буде добрим для них досвідом обмін інформацією.
Одеська область найбільша в Україні. Її територія складає понад тридцять три тисячі квадратних метрів. І тут проживає більше ніж два мільйони триста п'ятдесят тисяч осіб, які мають право на отримання кваліфікованої сервісної допомоги. Сьогодні в кожній громаді створено центр надання адміністративних послуг, зазначили учасники форуму.
У нас працює сімсот шістдесят сім працівників в органах ЦНАП. І ми повертаємося до іншої проблеми, з якою ми на даний час зіштовхуємося. Це проблема, яка пов'язана з кваліфікованим навчанням.
Для вирішення цієї проблеми проведено більше двох тисяч годин навчань з керівниками і з працівниками усіх центрів надання адміністративних послуг в Одеському регіоні. І все ж таки складні часи диктують складні умови. Тому під час форуму було обговорено і проблемні питання. Одне з них – це енергозабезпечення. Через масовані ворожі обстріли протягом останніх двох років майже вся Україна пережила не один блекаут. І до сьогодні важливим завданням є забезпечення усіх центрів надання адміністративних послуг альтернативними джерелами живлення.
Лише шістдесят відсотків мають відповідні генератори, Tesla Powerwall. Сподіваюся, що найближчим часом міжнародні партнери говорять нам, що ми отримуємо до кінця травня місяця ще велику кількість Tesla Powerwall, і від обласної адміністрації, від наших партнерів, в першу чергу ми спрямуємо дану допомогу до центрів надання адміністративних послуг.
Проблема енергозабезпечення центрів надання адміністративних послуг є спільною. Херсонський регіон також продовжує працювати над її вирішенням. Так, сімнадцять центрів надання адміністративних послуг планується забезпечити альтернативними джерелами енергії.
У нас є, до прикладу, ЦНАПи в Милівській громаді, який рік не має підключення до електромережі. Рік. А, і вся робота відбувається тільки завдяки генераторам і альтернативним джерелам енергії, які не завжди можуть а, забезпечувати повноцінну їхню роботу. А, і це теж виклик, так? І ворог системно руйнує нашу ай ті-інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. Щотижня у нас а, мінус буває три старлінки, дві вишки зв'язку, а, енергетична інфраструктура, яка живить населені пункти, і це виклики, в яких ми щоденно живемо.
Проте найбільший виклик для Херсонського регіону сьогодні – це безпека. Ворог продовжує руйнувати місто та область. До початку повномасштабного вторгнення в Херсонському регіоні працювали тридцять сім центрів надання адміністративних послуг. Сьогодні вісім центрів потребують капітального ремонту, чотири зруйновані вщент, продовжують свою роботу тридцять центрів, серед яких три новостворені після деокупації.
Перший фактор суттєво впливає на другий фактор. Відсутність кадрів через безпековий фактор у нас загалом для Херсонської обласної адміністрації, для області кадровий потенціал є дуже слабкий. Ця кількість обстрілів, вона суттєво впливає на готовність людей працювати в цих умовах. І зараз недоукомплектування наших центрів надання адміністративних послуг складає від сорока до шістдесяти відсотків.
Також в Херсонському регіоні діють мобільні виїзні групи.
У нас на даний момент також є сорок дев'ять мобільних валіз, які використовують громади деокуповані і які також є в наявні в окупованих громад, але які ЦНАПи яких релоковані і перебувають на деокупованій частині.
Важливим напрямком роботи для всіх українських центрів надання адміністративних послуг є також налагоджене надання послуг для ветеранів, зазначили організатори форуму.
Утримували в підвалі та змушували жебракувати. В Одесі судитимуть членів злочинної групи, які експлуатували бездомних.
Зловмисники підшукували на вулицях безпритульних людей, привозили їх до підвалу, де насильно утримували і змушували займатися жебратством у людних місцях. Зібрані таким чином гроші організатори схеми привласнювали. Щовечора вони об'їжджали місця так званої роботи своїх підопічних і забирали їх на нічліг. Якщо жебраки намагалися втекти, їх силою повертали назад і били. Обвинувальний акт щодо трьох фігурантів вже скерували до суду. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Смертельна аварія в Одеській області. Легковий автомобіль збив пішохода. Від отриманих травм жінка померла до приїзду швидкої.
У селі Новоградівка водій легкового авто перевищив швидкість, не встиг вчасно загальмувати і збив жінку. Вона померла на місці. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Машину помістили на штрафмайданчик. Водія затримали, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
В Одесі легковий автомобіль збив жінку на пішохідному переході. Постраждала у важкому стані, госпіталізували. Д Т П сталося на перехресті Семінарської та Середньофонтанської.
Жінка переходила дорогу пішохідним переходом. Світлофор у той момент не працював. Її збив автомобіль «Шевроле». Постраждалу з множинними переломами тазу та закритою черепно-мозковою травмою доправили до лікарні. Вона перебуває в комі. Водія «Шевроле» перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили в прес-службі облполіції.
На маршрутці в Молдову за вісім тисяч доларів. В Одеській області прикордонники затримали водія та п'ятьох ухильників. Дорогий тур жителі Миколаївської, Одеської та Львівської областей знайшли в інтернет-месенджерах. У суму входило не тільки перевезення, а й підробка військово-облікових документів.
Перевізником виявився шістдесятивосьмирічний мешканець Одеської області. За організацію такого турне кожен клієнт заплатив по вісім тисяч доларів. Щодо порушників складено адмінпротоколи. Крім того, їм загрожує кримінальна відповідальність за підробку документів і за незаконне переправлення через державний кордон, повідомили в Південному регіональному управлінні Де Пе Ес У.
Учасників іншої злочинної групи, які організували незаконну схему переправлення чоловіків до сусідньої країни, вже почнуть судити. За п'ять тисяч доларів зловмисники забезпечували ухильникам перетин держкордону в обхід пунктів пропуску.
Організував незаконну схему сорокадворічний одесит, який залучив до протиправної діяльності свого знайомого та тридцятисемирічного громадянина сусідньої країни. Організатор підшукував чоловіків призовного віку і пропонував їм за п'ять тисяч доларів незаконно виїхати до сусідньої держави. Один зі спільників перевозив ухилянтів автомобілем у прикордонні села, де з ними вже працював третій учасник злочинної групи, який зустрічав їх на території іншої країни. Керівника групи затримали в Одесі, а його товариша безпосередньо під час перевезення клієнтів до державного кордону. Обвинувальний акт щодо фігурантів вже скерували до суду. Зловмисникам загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кримінальне провадження щодо іноземця було закрито у зв'язку з його смертю, повідомили у прес-службі облполіції.
На війну кожен реагує по-своєму, і хтось починає складати думки у вірші. Так сталося і у Павла Козленка, керівника Одеського центру дослідження Голокосту. Чому саме вірші після багатьох наукових публікацій і монографій? І чому на сивій бороді відображення часу, а саме так називається збірка автора, про це дізнавалася наша знімальна група на презентації книжки поезій.
Війна! Не вірю, не збагну. Як так, що це в моїй країні?
Павло Козленко зізнається, що відчуває себе філософом по життю. Його перша збірка поезії «На сивій бороді відображення часу» саме про це, про життя і про його відчуття, говорить автор.
Це збірка віршів, присвячена сьогоденній ситуації в країні, війні сьогодні. Це таке, знаєте, розмова через рифму. Це такі філософські думки мої через рифму. Я не кажу, що я там поет, поетів багато дуже гарних і цікаві вірші пишуть, а я виражаю свої думки через рифму.
На бороді моїй часу відбитки, відчуваю клітинами все, що я пережив. За спиною далеко здобутки і збитки, і моє фото з дитинства, що ним дорожив. Павло Козленко – громадський діяч, історик, спеціаліст з дослідження Голокосту. Він роками збирає і публікує факти, пов'язані з євреями-жертвами Другої світової війни. А наразі його особисте життя, як і інших українців, наповнюється фактами воєнного часу.
Я відпустив бороду, коли почалась війна, і казав, що я збрію, коли війна закінчиться. І вона в мене була спочатку чорна, а зараз вона така вже другого кольору.
на яка відображає все, що відбувається в моїй душі.
Дитяче ліжечко покрилось пилом, стоїть самотній стільчик у кутку, розвішані сукенки акуратно на вішаках у шафі, туфлі тут. У казки кожний складний початок.
Переклав вірші Павла Козленка з російської поет з Балти Михайло Гершкович, а доповнила ілюстраціями книжку «На сивій бороді відображення часу» художниця з Харкова Ірина Парасочка. Вона зробила п'ятдесят малюнків по дорозі з рідного міста, яке довелося залишити і разом з донькою рятуватися від обстрілів. На презентації Павла Козленка Ірина вийшла на зв'язок і поділилася враженням від книжки.
Душевная, близкая, теплая и уютная. Она, мне кажется, близка практически каждому украинцу. Близка, понятна, и каждый что-то найдет в этом свое.
Можна було б сказати, що це книжка про війну взагалі, але це було б не зовсім вірно. Це про наші події, а не взагалі. Для когось життя перейшло просто в сіть, для когось вже весна йде, а для нас ще триває лютий. Автору вдалося зробити дуже живу ліричну документалістику.
В майбутньому нашим дітям, які не будуть знати про війну, ті, які ще там не народилися, чи мало що розуміють стосовно війни, і може там через там десять-п'ятнадцять років їм прочитати і побачити, як е, е, людина передала свої емоції, е, живучи в цей період.
У віршах звучить не тільки голос автора, чутно голоси й думки тих, хто покинув Україну, і тих, хто чекає рідних із передової, і навіть голоси тих, хто з бою вже не зможе повернутися. І звучить любов і надія. Але насправді ліричною може вийти друга збірка поезії Павла Козленка, яку анонсували на заході. Автор пообіцяв подарувати книжки одеським бібліотекам.
Одеський Ланжерон потрапив до списку кращих пляжів світу. У рейтингу Golden Beach Award дві тисячі двадцять чотири він посів двадцять сьоме місце. Цей рейтинг складений лондонським стартапом, який спеціалізується на пляжах різних країн. Серед критеріїв відбору бралися до уваги такі чинники, як цінність для місцевої громади, інклюзивність пляжів, культурна значимість та низка інших.
На інтернет-сторінці пляжного атласу є опис кожного з пляжів, які увійшли до рейтингу. Про Ланжерон говориться, що він завжди обожнювався українцями за його красу з його золотистими пісками і чистими водами Чорного моря. Тепер він ще більш особливий – це символ стійкості. Нещодавно в морі встановили захисні сітки для уловлювання мін. Першу п'ятірку в рейтингу очолили пляж Бора-Бора у Французькій Полінезії, Боулдерс у Південно-Африканській Республіці, пляж Вайкікі у Сполучених Штатах, Копакабана у Бразилії та Затока Майя у Таїланді. Замикає список ста кращих пляж кохання на Багамах.
З приходом весни одеситів будять не тільки звуки повітряних тривог та вибухи, але й голоси птахів. Не в кожного є час або можливість спостерігати за ними в природі. Тому краще місце, де можна ретельно розглянути навіть самих звичайних для нас пернатих – Одеський зоопарк. Саме туди відправилися наші кореспонденти у Міжнародний день птахів, який відмічається першого квітня.
Деякі з птахів вже прилетіли з теплих країн, інші зимували в Україні і голосно щебечуть, радіючи теплу. В весняному зоопарку особливо шумно. Птахів тут можна побачити не тільки в клітках, а й зустрінути прямо на дорожці. І почувають вони себе тут як справжні хазяїва. Зоопарк – це територія, де можна побачити як червонокнижних птахів, так і тих, до яких всі ми звикли.
Мне больше всего нравятся орлы, потому что они очень красивые, сильные, и они самые большие птицы. А еще мне нравятся страусы, потому что они быстро бегают и могут обогнать даже самого быстрого человека. Мне нравятся пеликаны, лебеди очень нравятся, ну, чайки тоже.
Пелікан – птах з одного боку рідкісний, з іншого він добре почуває себе в дикій природі в Одеському регіоні. В зоопарку можна спостерігати за рожевими пеліканами.
Когда, например, мы работали на Днестре в семидесятых годах прошлого столетия, то увидеть пеликана на Днестре, в дельте Днестра, была большая удача, это была большая редкость. Вот. Но уже с конца там нулевых вот, он стал обычной птицей.
Основна їжа пеліканів – риба. Там, де її багато, ці птахи почувають себе впевнено. На зиму пелікани перелітають до більш теплих країн, але недалеко, розповідає Віктор Пілюга. Це південна частина дельти Дунаю, Болгарія, Туреччина, Греція. В зоопарку ці птахи навіть зимою проводять час у відкритому вольєрі, якщо немає сильних морозів. Зараз в них шлюбний період. Саме тому вони стали рожевими та іноді влаштовують сімейні розбірки.
Они моногамы, вот поэтому у них пары. И до момента, когда один из членов пары там погибает или что-то с ним случается, вот. Так, так они держатся. Вот, во всяком случае, в зоопарке они так держатся. Но я думаю, что и так и в природе у них, у них получается.
Ще один птах, якого можна побачити у ставках та на узбережжі моря Одеси та області – лебідь. Вони теж живуть парами, які складають на все життя.
Лебедь – это растительноядная э, птица. Он питается различной водно, водно-болотной э, растительностью, да, там водоросли, вот, плавающие растения. Это его корм.
Чорні плями на фоні білих та рожевих – це баклани. Вони народилися тут, у зоопарку, тому вони в повному сенсі слова у себе вдома. Тут вони в'ють гнізда та відкладають яйця.
Бакланы, которые мы сейчас содержим, это все наш, наш приплод. Это не дикие уже, не, не откуда, это уже те, которые живут в зоопарке. Я там в зоопарке сколько лет? сорок лет. Вот, и сорок лет они уже были здесь.
Той, хто береже природу, любить тварин, виросте доброю людиною. Тому прогулянки зоопарком для юних мешканців Одеси – це цікаво, приємно та пізнавально.
Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.